Святкує сьогодні свій день народження, свій ювілей. Прекрасна жінка, гарна мама, хороша бабуся та дуже чудова сестричка Раїса Володимирівна Худзинська. І в цей святковий день саме для тебе, Раїса, звучать ці вітання від твоїх рідних, від родини Васьковських, від родини Саух, від родини Цапук та від родини Рябових. Сестро наша рідна, сестро наша мила, щоб літати в небі є у тебе крила, роботящі руки, щоб усе робили, і чутливе серце, щоб усіх любити. Щиро з днем народження ми тебе вітаємо, кращою на світі бути побажаєм. Хай до тебе часто щастя прилітає, і тебе, й родину Бог благословляє. Хай духмяні квіти долю прикрашають, і хороші друзі в гості заглядають. Сестренько любо, вітаєм з любов'ю і щастя бажаєм тобі та здоров'я. Сестра – це подарунок янголів, і нам всім пощастило, що ти в нас є. Дорога Раєчка, нехай доля дарує тобі все, чого ти бажаєш, а головне здоров'я та радості від життя. Хай тебе оберігає твій ангел-охоронець. Залишайся такою чарівною, доброю, красивою людиною. Нехай збуваються всі твої мрії. З днем народження!